У нашій області зареєстровано більше чотирьохсот об'єднань громадян. Сьогодні в управлінні юстиції вручали свідоцтво про реєстрацію ще одній поважній громадській організації – Асоціації спортивних журналістів Прикарпаття.
Отже, спортивні журналісти краю зорганізувалися в асоціацію. Це друге таке офіційне творче об'єднання після обласної організації спілки журналістів. І в цьому є певний резон, бо спорт на Прикарпатті став невід'ємною складовою нашого життя-буття. Участь наших спортсменів в Олімпійських іграх, перемоги на різноманітних міжнародних змаганнях були би невідомі широкому загалу без публікацій в пресі чи репортажів на телебаченні та радіо. Журналісти стали не тільки популяризаторами цікавих і захоплюючих спортивних баталій, але й їхніми співорганізаторами і навіть співучасниками.
Ми зможемо зараз вже роботу спрямувати у більш конструктивне русло. У нас є ядро асоціації, ну це переважно журналісти, які працюють в Івано-Франківську, а звичайно хотілося б, щоб асоціація в своїй діяльності вийшла, так мовити, на ширше коло. І я думаю, що найближчим часом ми будемо мати поповнення, в першу чергу від тих міст, де дійсно спорт в пошані. Я маю на увазі Калуш, Коломия, Надвірна, Долина. Одним словом, тут для нас дуже широке поле для діяльності.
Нове журналістське об'єднання відкрите для всіх, хто, так би мовити, вариться у спорті. Воно прагне сприяти зміцненню солідарності своїх колег, підвищенню їхньої кваліфікації. Правління асоціації планує розвивати співробітництво з журналістами і спортивними організаціями інших країн, міжнародними організаціями, сприятиме акредитації членів асоціації на обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Тож, як кажуть, у добру путь.